Переносимось до Вашингтону, тому що він радить Путіну, диктатору Путіну, не втручатись у президентські вибори у Сполучених Штатах. Про це заявив представник Білого дому Джон Кірбі. Він розкритикував публічні дискусії російського правителя щодо підтримки тих чи інших кандидатів і зазначив, що в Росії взагалі не повинні говорити про це, адже єдиний, хто вирішить, яким буде наступний президент Сполучених Штатів, це американський народ, а не болота.
Тетяна Ворожко та старша редакторка Української служби «Голосу Америки» з нами долучається до зв'язку. Пані Тетяно, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю.
Слухайте, ну доволі цікава історія. Вже ж коли Путіну передають таку собі віртуальну, як хочете, шпильку або булавку для того, щоб губу припнути. Це взагалі щось означає? Чи в принципі Путіну пробачать і це, проковтнуть в чергове і це в тому числі? Паралельно згадуємо реакцію Симонян і інших пропагандистів після того, як наклали санкції на Russia Today і цілий список, за що? За пропаганду і спробу впливати на американські вибори. Сходиться.
Так, ну звичайно, що це є реакція Путіна і Симонян на власне ті заходи, які були оприлюднені у вівторок. І насправді те, що сталося, ми вже бачимо ефект, ми вже бачимо внутрішній ефект, ми вже бачимо, ну так, ефект, який ми почули від Путіна, відповідь на Путіна. І це досить серйозні заходи, які спрямовані на те, щоб зменшити політичний вплив, зменшити втручання Росії в американські вибори. І вони так само досить сильно зменшують також і антиукраїнський, може допомогти зменшити антиукраїнський наратив, який спрямовується Кремлем, який ми тут чуємо. І я тоді таки, знаєте, трошки вже аналіз вам зараз надам, бо ми вже встигли поспілкуватися, почути думки багатьох експертів. Отже, серед тих заходів, які були оприлюднені, я би наголосила на таких двох основних. Ми їх почули саме від Міністерства юстиції, але також додаткові санкції були накладені і Міністерством фінансів, і також Державний департамент деякі заходи. Отже, по-перше, в тих документах, які опублікував Міністерство юстиції, там йдеться про те, що два працівники Russia Today, вони такими ну, нечесними методами намагалися впливати на американську думку, і до цього вони залучили американську компанію, яка ця компанія не називається. Дуже швидко журналісти, ну, пропонують, вирішили, що це Tenet Media. І отже, що вони робили, як працювала ця схема вартістю майже 10 мільйонів, що росіяни розміщували через Tenet Media інформацію, меседжі, які вигідні Кремлю, і серед них дуже-дуже такі потужні антиукраїнські наративи. Там, і ця Tenet Media, вона залучала надзвичайно популярних консервативних інфлюенсерів, які самі мають багато, скажімо так, їх фоловерів на X, на TikTok чи в YouTube. Лише на Tenet Media вони розмістили 2000 цих відео з такого Значного антиукраїнського спрямування, які 16 мільйонів тільки на Ютубі подивилися. Вже сьогодні YouTube прикрив це. YouTube зняв цей Tenet Media, вже це відео не можна побачити. І платили цим інфлюенсерам просто нереальні кошти, то це теж так дуже широко обговорюється. Наприклад, одному з них 400 мільйонів, мільйонів тисяч, 400 тисяч в тиждень за 4 відео, які, ну, насправді багато часу це не забирає, щоб створити це відео. Інші 100 тисяч за тиждень за одне там довге відео, тобто які суми, які тут американські інфлюенсери самі, ну, не мало хто з них, ну, типу. І викликає, звичайно, вони зразу ж заявили, що ми не знали, нас ошукали, ми не знали, що це росіяни, що, звичайно, викликало таку кампанію висміювання їх. І один з них навіть вже написав, що він це зрозумів, він тепер за Україну, Україна найкраща країна, треба допомагати. Ну, не зрозуміло, що це сарказм, чи він насправді це так вважає. І також цей Tenet Media, вже з ним інша впливова компанія Blaze перервала контракт. І це надзвичайно важливий сигнал, по-перше, для самих цих інфлюенсерів, для самих людей, які цим займаються, які, можливо, поширюють ці меседжі, і зараз обговорюється, хто може бути наступний, а чи цю інформацію, яку вони отримують, чи це їхні, вони самі до цього додумалися, чи це йде з Росії, чи це йде з Кремля. Також це такий великий меседж до людей, які користуються цією інформацією, чи це наша внутрішня думка, чи це ми тут споживаємо те, що написали в Кремлі. Тобто це дуже-дуже важливо, і був такий досить сигнал потужний, що на цьому Міністерство юстиції не зупиниться. Тобто будуть наступні дії з обмеження цього російського впливу, який, ми бачимо, змінився. Вони вже менше покладаються, можливо, на своїх ботів, тролів, а вони, власне, покладаються на те, щоб залучити людей, які відомі у Сполучених Штатах, які вже мають популярних, які вже є популярні, щоб вони поширювали цей вигідний для них контент. Ну і друга операція, яку намагаються...
30 секунд у нас.
Добре, і я би сказала, що багато інших різних заходів, а вони символізують те, що Сполучені Штати, по-перше, серйозно до цього ставляться, а що це дуже потужний сигнал Росії, звичайно, що це не зупинить російський вплив, але він може його дуже сильно обмежити, а також надіслати сигнал іншим країнам, щоб вони в американські вибори не втручалися.
Спасибі, Тетяно, за те, що доєдналися, за ці подробиці. Тетяна Ворожко, це старша редакторка Української служби «Голосу Америки». Вона була на прямому відеозв'язку.